Періодом конституційної реформи називають українські політологи 2014 рік. Активісти Євромайдану вимагають переходу на Конституцію 2004 року, де менше повноважень у президента і більше у парламенту. Їх інтереси у Верховній Раді представляє опозиція, лідери якої уже не один тиждень намагаються домовитися з провладною більшістю про нову редакцію документу. Однак ні для кого не секрет, що регіонали Верховної Ради повністю підвладні президенту, якому варіант 2004 року не підходить.
Президент Янукович, понимая, что после принятия акта о возвращении Конституции 2004 года президентская вертикаль посыпется, на этот вариант не соглашается. Его задача — тянуть время и использовать конституционную реформу как элемент тактической игры с оппозицией.
Затягування питання про нову конституцію може тільки погіршити ситуацію в країні.
Если будет политическая воля со стороны олигархов и Януковича, голоса будут. Если этого не будет, кризис будет продолжаться. Затягивание времени, имитация конституционной реформы до осени, а это имитация. То, что предлагают Портнов и Ефремов, это имитация конституционной реформы. А это ничего не даст.
Експерт наголошує, для того, аби якнайкраще вийти з даної ситуації, питання потрібно вирішувати вчасно, інакше нових жертв не уникнути.
Азарова можно было убрать в декабре, и тогда, может быть, не было бы 19 января. Убрали его только в конце января. Поэтому это лишь частично способствовало выходу из кризиса. Поэтому проблемы лучше решать своевременно, а не затягивать и не откладывать их в долгий ящик. Потому что потом останется только один или два худших варианта решения проблемы.
Не поспішає влада і зі складом Кабінету міністрів України. По закону після відставки прем'єра Миколи Азарова у Віктора Януковича є 60 днів на призначення нового очільника уряду і його членів, що теж не на користь країні.
Де юре у нас есть исполняющий обязанности премьера, он исполняющий обязанности. Де-факто, думаю, что Путин повез информировать Януковича кандидатуру Арбузова как фактического премьера.
Немалу роль у сьогоднішньому житті України відіграють і її сусіди. Захід підтримує опозицію і її план виходу з кризи. Це підтверджується тим, що будь-які закордонні делегації, відвідуючи Україну, завжди зустрічаються з її представниками. А за владу виступає Росія. Однак надмірна увага і підтримка, як політична, так і фінансова, може нашкодити.
Если дальше внешние игроки будут вовлекаться в украинский кризис, поддерживая лишь одну сторону, то тогда это сирийский сценарий, но без военных действий.
Тим часом експерти наводять страшні цифри. Якщо найближчим часом політики не домовляться, до силового протистояння на Євромайдані готові і багато хто.
До радикальних форм протестів набагато менше готові брати участь, і наводиться, ну, приблизно така цифра: 3% потенційних учасників збройного протистояння в Україні. 3%, щоб ми розуміли, це мільйон людей. Мільйон.
1% тут написано, готові особисто взяти участь в захопленні адміністративних будівель. Це 300 тисяч.
На такі дії люди відважуються не від хорошого життя. На майдани активісти вийшли, бо їх не влаштовує режим нинішньої влади. Поки це мирні акції протесту. Однак, якщо влада не почує народ, вулиця Грушевського 19 січня буде лише передмовою великої драми. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».